Нарешті я дочекався на ноутбук Gigabyte з відеокартою серії R T X п'ятдесят, і ця машина точно може здивувати. Всередині R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop на шістнадцять гігабайт пам'яті і топовий процесор Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Ця комбінація вже звучить як претендент на ультимативну продуктивність, але ж як воно працює у реальності? Що буде з температурами, коли поганяти в Doom Dark Ages на максимумі? А скільки F P S покаже Stalker два? Та чи все добре видно на місцевому екрані, особливо якщо сидіти прямо перед вікном? Я провів із цим ноутбуком кілька останніх тижнів, зробив всі потрібні тести, тож зараз розповім подробиці. Тож вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ноутбук Gigabyte Aorus Master шістнадцять. У коробці, окрім самого ноутбука, лише сама зарядка, але яка? триста тридцять ват і габарити, як у порядної цеглини. Важить усе це задоволення разом понад три кілограми, з яких ноут складає два з половиною, а блок живлення сімсот грамів. Тож, якщо ви плануєте тягати Master шістнадцять з собою в офіс чи на пари, треба бути морально готовим. Особисто я вважаю, що для такої потужності це цілком адекватно, але місце в рюкзаці воно займає добряче. Як варіант, можна заряджати ноут через U S B-C з потужним блоком живлення, якщо пікова продуктивність для вас не принципова. Щодо дизайну, тут одразу зрозуміло, що перед вами не просто ноутбук, а така собі портативна ігрова станція. R G B всюди, де можна, логотип зверху, смужка знизу, клавіатура, а ще проєкція лого Aorus на стіл. Можна хоч зараз флексити на LAN-паті. Якщо ви не фанат ілюмінації, все це налаштовується в Gmate. Можна зробити все максимально стримано або взагалі вимкнути. Кришка має алюмінієвий вигляд, хоча зроблена з пластику з тонким металевим шаром. Технологія Nano Imprint Lithography додає текстуру, яка імітує метал. Колір кришки глибокий темно-синій, офіційно називається Dark Tide. Саму текстуру видно під світлом, ніби невидимий візерунок, який не відчувається на дотик, але виглядає стильно. І відбитки збирає не так активно, як більшість ігрових рішень. Петлі надійні, але, якщо чесно, екран трохи гуляє туди-сюди, коли підлаштовуєш кут. Не критично, але факт є. Гарячі зони ззаду і над клавішами, а під навантаженням тут реально тепло, так що на колінах краще не тримати. Помітив, що під ладонями ноут не гріється, все тепло починається з зони пробілу. Щодо портів, тут повний фарш. На лівій грані U S B-C Thunderbolt п'ять, H D M I два крапка один та U S B A три крапка два Gen два. На правій є три з половиною міліметри аудіороз'єм, ще один U S B A три крапка два Gen два, U S B-C, але вже з Thunderbolt чотири та навіть слот під microSD. Розташування портів зручне, єдине, що живлення підключається в центрі лівої грані. Я Я все ж більше люблю, коли дріт позаду, але це вже нюанси. Клавіатура має хід один і сім міліметра, друкувати зручно, ігрові клавіші напівпрозорі. Виглядає бомбезно, особливо в темряві. Підсвітка рівномірна, кольори соковиті. Тачпад великий та чутливий, але натискання жорстке. Я б не розраховував на нього для повсякденного використання, особливо в іграх. Все ж миша тут точно must have, але геймери її і так мають. До речі, якщо прямо зараз ви приглядаєте собі новий ноутбук, раджу заглянути на сайт click крапка ua. Тут можна знайти не тільки Gigabyte Aorus Master шістнадцять, але й безліч інших моделей ноутбуків від Gigabyte і не тільки. Вибір справді великий. Якщо хочете глянути наживо, завітайте до магазину Click крапка ua в Києві в Т Р Ц Республіка Парк. Звичайно, перед поїздкою краще уточнити, чи є потрібна модель у наявності. І найприємніше, спеціально для моїх підписників діє промокод свідомий три, який дає три відсотки знижки на всі ноутбуки Gigabyte. А ще нагадую про промокод свідомий на знижку на всі готові П К Asgard. Усі посилання та промокоди залишаю в описі цього відео. Отже, тепер говоримо детальніше про екран та звук цього ноутбука. В Aorus Master шістнадцять стоїть OLED-панель діагональю шістнадцять дюймів з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Частота оновлення тут геймерська двісті сорок герц, тому картинка в іграх дійсно суперплавна, принаймні там, де система видає відповідні F P S. Звичайно, не всі проекти на ультра дозволять вам відчути повноцінні двісті сорок герц, але динамічні шутери чи кіберспортивні дисципліни – це прям топчик. OLED-матриця яскрава, заявлена до п'ятисот ніт пікової яскравості, і в принципі цього достатньо навіть для роботи напроти вікна в сонячний день. Я спеціально тестував екран у таких екстремальних умовах, запускаючи темні та похмурі ігри на кшталт Doom Dark Ages, і скажу відверто, в якийсь момент яскравості екрану мені б хотілося підкрутити трохи вище, ніж максимум. Проте це скоріше виняток, бо ввечері або в нормальних умовах кімнатного освітлення екран розкривається повністю. Насичені кольори, глибокий чорний, чіткий контраст, все це виглядає дуже смачно. Особливо класно це помітно в іграх, які роблять ставку на щільну атмосферу і мають такі похмурі сцени. Окремий плюс: екран покриває сто відсотків простору D C I P три, є сертифікація Pantone і підтримка H D R True Black п'ятсот. Для мене це чудовий варіант не тільки для геймінгу, але й для монтажу відео, роботи з фото або просто кайфового перегляду фільмів. Але ж, звісно, є й свої нюанси. OLED-екрани переважно мають глянцеве покриття, тож іноді ви будете бачити себе у відбиттях, як у чорному дзеркалі. Не критично, просто варто врахувати. Щодо шиму, особисто я вже давно користуюсь OLED-дисплеями у всіх своїх пристроях, тому, можливо, просто перестав на нього звертати увагу. Але що в OLED точно є, так це ризик вигорання матриці. У Gigabyte про це знають, тому в застосунку Gmate є функція OLED Care, яка дозволяє захистити екран від вигорання під час довготривалого використання. Ну і переходимо до звуку. Тут стоять чотири динаміки по два вати кожен. Є Dolby Atmos та Smart A M P. По факту це означає дуже приємну всередину. Вокал, діалоги звучать чітко і зрозуміло. Слухати музику теж приємно. Але, скажу чесно, басу мені трохи не вистачає. Втім, цього і слід очікувати від таких компактних динаміків. А для дзвінків тут є мікрофони із штучно-інтелектуальним покращенням звуку та Full H D веб-камера. Ну і нарешті говоримо про продуктивність. Насправді тут все відповідає моєму рівню очікування від ноутбука такого рівня. Почну з процесора. Всередині стоїть Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X на двадцять чотири ядра, з яких вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних з максимальною частотою п'ять і чотири гігагерци. Це буквально найпотужніше рішення в ноутбуці, яке мені доводилося тестувати. В Cinebench R двадцять три багатоядерний режим показав тридцять три тисячі двісті дев'яносто п'ять балів, а в одноядерному дві тисячі сто вісімдесят чотири. Результати Geekbench шість теж солідні. Одноядерний дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять і багатоядерний вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім. В парі з процесором працює Nvidia R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop на шістнадцять гігабайтів пам'яті типу G D D R сім. І це дуже потужна штука, яка в реальних умовах відстає від топової R T X п'ятдесят дев'яносто лише на вісім-п'ятнадцять відсотків. У Geekbench Vulkan графіка набирає понад двадцять тисяч балів, а OpenCL аж двісті п'ять тисяч триста вісімдесят сім. Це чудовий запас продуктивності для роботи та ігор на найближчі роки. Оперативна пам'ять стандарту D D R п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц, в моїй версії було тридцять два гігабайти, але можна встановити до шістдесяти чотирьох. Під оперативку є два слоти і ще два слоти під S S D. Сам накопичувач дуже швидкий. Crystal Disk Mark показав чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять мегабайтів на секунду на читання та три тисячі вісімсот вісімдесят вісім мегабайтів на запис. Ну і про ігри, але тут прям повний порядок. Doom Dark Ages видає стабільні шістдесят-вісімдесят F P S на максималках, Dead Island два йде з частотою сто двадцять сто тридцять кадрів, Oblivion Remaster теж шістдесят вісімдесят, а Stalker два розганяється до ста ста двадцяти. South of Midnight приблизно сімдесят F P S. Як ви можете помітити, абсолютно будь-яка сучасна гра йде на максимальних налаштуваннях без проблем, але під час такої гри ви точно помітите роботу системи охолодження. До речі, далі говоримо про неї. Система тут серйозна: два великі вентилятори на сто п'ятдесят вісім лопатей, плюс випарна камера, яка активно відводить тепло. Але потужні компоненти гріються, і це нормально. В піку під навантаженням я побачив такі температури. C P U Package досягнув ста дев'яти градусів, максимальна температура ядра сто чотири, а середня вісімдесят чотири. Відеокарта нагрілася до вісімдесяти трьох і шести градусів, а пам'ять G P U до вісімдесяти семи і чотирьох. При цьому процесор іноді скидає частоти, щоб не перегрітися. Система охолодження працює на межі і включається термальний тротлінг. Споживання електроенергії було аж триста п'ять ват, тому блок живлення на триста тридцять – це не забаганка, а буквально необхідність. І окремо хочу розповісти про штучний інтелект у фірмовому застосунку Gmate, бо куди ж без нього. A I керує охолодженням та енергоспоживанням, пропонує закривати ресурсоємні застосунки під час роботи від акумулятора, допомагає зберегти заряд батареї та керувати шумом вентиляторів. Щоправда, робить він все це англійською, але нічого складного у застосунку я не помітив. Щодо Автономності. Тут акумулятор на дев'яносто дев'ять ват годин, і він видає гідні результати. Одна година трансляції чотири ка відео на максимальній яскравості та гучності з'їла всього сімнадцять відсотків заряду, що реально хороший показник. У звичайних умовах перегляду відео його вистачає приблизно на шість годин, а браузери, офісні задачі десь чотири-п'ять годин. Заряджається ноутбук швидко, якщо раптом треба терміново підживитися, чекати довго не доведеться. Але є важливий нюанс, про який обов'язково потрібно згадати. Коли залізо працює на максимумі, кулери досить відчутно шумлять. І це звичайна справа для потужних ігрових ноутбуків, особливо влітку. Тому я б радив одразу придбати гарну гарнітуру, щоб комфортно грати і просто не чути, як твій ноутбук бореться з фізикою. Загалом продуктивність тут справді вражає, хоча й доведеться змиритися з гарячим характером та шумом цієї машини. Тож, нумо підбивати підсумки. Gigabyte Aorus Master шістнадцять – це справді звірюка серед ноутбуків, яка легко замінить вам навіть потужний десктопний П К. Завдяки процесору Intel Core Ultra дев'ять та відеокарті Nvidia R T X п'ятдесят вісімдесят я отримав показники продуктивності, які мене відверто вразили. В іграх і бенчмарках ця машина витягує все, що їй пропонуєш на рівні потужних десктопів. OLED-дисплей з частотою оновлення двісті сорок герц справді класний, глибокий чорний, яскраві кольори та відмінний контраст. Плюс машину ще й проапгрейдити можна, є два слоти під оперативну та два слоти під S S D. Підтримка Wi-Fi сім і сучасних портів також радує. З нюансів мушу відзначити, що кулери, коли ноутбук працює на повну, відверто гучні. Це звичайна історія для таких потужних пристроїв, але гуде воно душевно. Ще один момент – це глянцеве покриття екрана. Я не великий фанат дивитися у відбиття себе коханого під час ігор чи роботи, але це вже справа особистих смаків. Тож, чи хотів би я собі залишити цей ноутбук? Ну, в цілому так, але є кілька але. Якщо чесно, це не зовсім мій формат. Надлишкова гучність та вага у два з половиною кілограми, плюс блок живлення на сімсот грамів не дуже сумісні з моїм стилем мобільної роботи. Однак для тих, кому продуктивність важлива понад усе, це просто знахідка. Тож, кому цей ноутбук підійде? Без сумніву, справжнім геймерам, які хочуть грати з комфортом на високих налаштуваннях, та професіоналам, що займаються серйозним монтажем чи три де-графікою. І, звичайно ж, питання ціни. Модифікація з відеокартою R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop на сайті click крапка ua коштує сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але з промокодом свідомий три буде трохи дешевше. Це чимало грошей, але за них ви отримуєте максимум можливостей на сьогодні. І чи воно того варте? На мою думку, якщо ви чітко розумієте, для чого купуєте цей пристрій, так, варте. Ну а тепер ваша черга. Чи взяли б собі такий ноутбук? Відповіді пишіть у коментарях, цікава ваша думка. Ну і звісно ж, якщо було класно мене слухати, хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі від семи слів, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, принаймні так кажуть чуваки з підпільного стендапу, а хто я, щоб їм не вірити. В описі відео, окрім посилання на ноутбук на сайті Click, Є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!